Вітаю, пасічники! Ми в Швеції. Їдемо на пасіку до нашого українського пасічника. Олександр. Живе давно він в Швеції. Вже спілкувалися ми з ним по телефону. Запрошував мене в гості. Сьогодні покаже нам свою пасіку. Не всі тачки. Подивимося пару тачків. Те, що рядом. Ви, щоб так люди понімали, це куплено не за час війни, ви не 2 роки знаходитесь в Швеції.
Та ні.
Ви в Швеції, як сказали, вже майже 20 років. В бджіл ви почали вкладати з 2017 року.
17.
17. Скільки сімей ви перший рік брали для початку?
Ну, три.
Починали? З 3 сімей. А потім ви шагнули?
Три получилося, дев'ять, здається.
Це відводки чи докупляли?
Відводки сам ділив.
Ага, самі.
Здається, вже не пам'ятаю, вже, певно, що докупив ще дві. Потім якось так воно пішло.
А зимівля хороша, як у вас діла з кліщом варроа?
Ну, проблеми, як і всіх, з варроа.
Є варроа, да?
Знаю, що в Норвегії там, можливо, там, де ви знаходитесь,
Море Рамсдал біля мене, да, біля мене.
там певно, що немає зовсім.
Немає зовсім. Да.
Там у нас проблеми, але обробляється якби вона лише мурашинка і ще тільки кислоти,
Тільки кислоти. Ага.
щоб ніяких гадостей. Можна купувати Апістан, такий препарат, і Апігард,
Угу.
але якщо порахуєш, то скільки воно в аптеці коштує, то дуже дорого виходить.
Дуже дорого. Зрозумів. На сьогоднішній день у вас скільки бджолосімей? Ну, приблизно.
Вийшло у мене з зими 45 робочих.
40.
З цих 45 працювало на медозборі, можна так сказати, активно 30, а 15 то так, я полишав тут, тому що мені треба матки було виводити. Ну, не всі 5 сімей воно стояло.
Тут дуже погано з обльотом маток, да?
Ну, я сам вивожу.
Бо в нас в Норвегії обльот дуже складно проходить.
Є погода хороша, то є і обльот.
Ага.
Якщо немає погоди, якісь дощі, то
Ну а зараз ви відводків наробили чи так?
не встиг я хороших відводків наробити. Зробив я десь з 20 відводків лише.
Угу.
Планував більше, але за браком часу і <laughs>
Понял. Ну, дякую. Так, з інформації трошки є. Покажемо вашу, так сказати, слінгову комнату. У вас лисонівський станок для розпечатки. Ви на ньому вскриваєте рамки. Медогонки обидві Канігін, радіалки, да?
Обидві радіалки 32 і 24.
Для малинового меду цілком підходять.
Достатньо.
Касети ніякі не потрібні.
Ні, малина дуже добре. Вона дуже легкий мед.
Відкачується. Сита це лисонь, да?
Це також лисон.
Воно з підігрівом.
Це з підігрівом так. Ну, то стоїть зараз, я не знаю, скільки стоїть.
Сита з підігрівом.
41 поставлено.
Ага, тут табло, все. Все, зрозумів. Викачуєте Олега Калініна насос Біпро.
Да, Олега Калініна.
А можете ось запустити?
Можу. Це ще з самих перших, напевно, було.
Це йому років 7, да?
Ой, я вже не пам'ятаю, в якому році купляв через Баскевича.
Це останній етап фільтрації. І потім наливаєте в відра. А скільки кіло? Це 20 літрів?
20, 28 кілограмів виходить.
Ага, бо у нас відра там, виходить, що 20 кілограм меду вміщається. Не 20 літрів, а 20 кілограм.
Ну, я можу наляти відро, там буде десь 29,5 навіть, якщо під саме верх.
Ага.
Але не наливаю дуже багато, тому що важко потім,
Ага.
коли вже справляєшся з ним, вже починаєш готувати по баночках розливати.
Мед прозорий, гарненький. Це тут і клевер, і малина, все разом, правильно?
Тут все, я все качаю, чаю.
По етапам, ступеньками. Ну, малина проходить тут добре, а якщо вереск сюди залить, дуже важко, дуже довго фільтрується.
Важко. Вереск треба або хорошо гріти, так, щоб вже було аж дуже. Ну, тут воно виставлено на 41 градус, а воно по факту десь 30, я не знаю, я не заміряв, але я думаю, що тому що тепло воно швидко.
Ага, метал ще плюс забирав.
Я ж його не мішаю нічого.
Ну, гарна у вас кімната, обладнання класне, мені подобається.
Ще не все дороблено, як планувалося, але <laughs> можливо трошки
Ну, живемо і робимо.
живемо робимо, потихеньку вкладаємо, але важка праця.
Да. Добре, тоді. Да, далі тоді бджіл покажемо.
Тут хвойний ліс і ліс кругом.
Тут багато малини, да?
Тут тільки одна малина.
А вересу тут немає?
Вереск буде, але буде ще, певно, через тижнів 3.
Пізніше. Це сім'ї, да? А то все нуклеуси.
Це у мене то все нуклеуси. Тут було 5 сімей, це острівного з Вендельсе, з острівної матки. Тут якби мій.
А от кого?
Тут я навіть і не пам'ятаю. Іда Альфредсон, це її матеріал, і Фредріка Еріксона.
Ага.
Парувались вони, я не пам'ятаю.
Тобто ви кожен рік берете матеріал, маток хороших.
Возимо або веземо самі, або скооперовуємося, веземо, це нас тут трьох, це мій колега ще був.
Це везете до Німеччини чи куди?
Ні, у нас в Швеції тут є кілька обльотників.
Ага. Ага.
Є і покарники обльотники теж. В основному на островах Вен і Вендельсьо, недалеко від Гетеборга.
Ага. Ага.
Але в цьому році Вендельсьо попав обльотник в зону, там спишка була.
І під ізоляцію?
Бачиш, тут тільки малина була, і вони трошки слабуваті були, тому що я їх тримав. Я зробив по одводку, але по конкретному одводку, щоб ці матки, щоб послабив, щоб вони нічого не.
Ага. Ви їх послабили.
Але я думаю, тут. Але я думаю, що. Ну, дивись, це цей верхній. Це вони їх слабенькі були.
Ага, нижній добре залила.
Я цього треба було мені просто під низ скинути, і вони не підляли. Але я
Ви наверх кидаєте магазини.
стараюся під низ, але з тими я так собі працював з цими, старався, щоб вони не попідляли.
А скажіть, у нас в Норвегії дуже багато цих сорок, всяких цих птичок. Вони не б'ють ці вулики ППС зимою?
Б'ють, якщо дятел є десь, що живе поряд, починає лупити, пір'я хороше вбиває.
Ага.
Це теж так само я наверх кинув. Наверх кинув, що трутень, вони.
Ага, нижній печатаний бачу.
Ну, я просто не кидав, бо я
А, не було времени.
не було времени під низ нічого. Ну тут нічого не було. Я їх навіть.
Ну, оце я дивлюсь, добре літає.
Не пам'ятаю, що тут воно підтягнуло, я даже не... Це все, що, ну, я їх хорошо прослабив, тому що всі матки мені не повтікали нікуди. І це те саме я наверх кинув, тут нічого не вийшло. Вони почали вощину тягнути, і малина закінчилась, сили не хватило.
Тепер треба чекати верес.
Ну, да, селяти ці два корпуси. Два корпуси.
Ну, пчоли спокійні.
Я на цих в цьому році я виводив від цих маток, це минулорічно острівні. Не ховаються. Вони буває, якщо виходять, так буває, якщо ти стихне, то вони просто вистроюються в рядочки і навіть не вистроюються в рядочок, тільки головами дивляться і все.
Ага, тікають.
<laughs>
У мене бджоли, я теж з ними працюю без димаря. Спокійно.
Такі просто як нуклеуси я робив на запасну матку там чи ще щось.
Ну, туристи ж ходять по лісах, гуляють, до вуликів ніхто не лізе, ні?
Не лізуть. Але як хто, іноді буває, зустрічається, і хтось хоче визволити бджіл, в природу відпустити, приходять палками, поскидали ящики і перевернули вулик. Бувають такі випадки.
Ого. Робить немає що. Ні, ну класна природа в Скандинавії. Ліса, хвоя.
Цей хвойний ліс мені іноді хвойний сосну в Україні нагадує за такий аромат сосновий. Там мене брав.
А скажіть, у вас заставляють ставити таблички на пасіки, хазяїн, дані
У нас місце, де стоїть пасіка, є
в онлайн?
структура, да, онлайн, ми реєструємо, ставимо GPS-координати.
Да. Ага.
Що це для того, щоб, наприклад, якщо буде вспишка
Хвороб.
хвороби, в основному американського гнильця, то дуже всі бояться.
Да, у нас теж таке є.
І щоб знати, де що, просто деякі пасіки стоять, просто щоб інформувати.
Гніздо ППС, а магазини ви самі.
Я підкидав, бо часу у мене не було, треба було щось робити, щоб врія не зайшли. <laughs> Підкинув під низ корпус тих, щоб збільшити трішки об'єм, але о,
Окей.
батьки сюди, але я думаю, що тут нормально.
Нічого. А у вас порода не бакфаст, ні?
От сам Бакфаст.
Бакфаст дозволяють бакфаст держать, да?
Основна. Тут, да, тут у нас в основному це Бачиш, ось, наприклад, такий відводок малини.
Добре залила.
Ну, він, виходить, зажатий був тут на сімох рамках. Я, правда, підкинув, і зараз треба це все зняти мені.
Ага.
І,
Поняв, неповне гніздо, заставна була.
да, була заставна, неповне гніздо. Цей, наприклад, приніс трошки малини.
Ага.
Ці ранні відводки це зробив. Це, можна сказати, що я продивлявся ці краще, це взагалі, ці взагалі нічого.
О, цей не пішов слабенький.
Ну, як зробив, але робив, старався всі робити на.
Ну а як цей рік у вас по меду слабо, да?
Весна дуже холодна була і дощова, слабо.
У нас це літо було таке холодне.
В тому році малина, і в тому році набагато гірше, а з цього року рік кращий, аніж минулий рік. Але щоб був він дуже хороший рік, я б не сказав би, що
Ага. Такий середній, да?
все зняти, я туди вже подкинув, лишив їх розширив їх зараз на 9, не вжимає, тому що ще не кінець. Я хочу, щоб вона трошки підсіяла, кинув по дві вощини, ще додав.
А до коли у вас до вересня гонять розплод матки чи ні?
По-різному, до середини серпня, можна сказати, і все.
Ага.
15 серпня у мене як закон, мені треба вже починати закормити, бо я не спію до 15 вересня.
Ага, на місяць раніше, ніж в Україні.
Мені треба, тому що раз я вже відчуваю, зараз така погода, здається, що вже середина серпня.
Ага.
І в природі, здається, так би, якби воно тотальний стоп зараз. Було, я ще думав, що щось почнуть, я не знаю, я не заглядав, чи будують вони, чи не будують.
Окей, зрозумів. А це сім'я зимувала, да? Вона принесла добре.
Ну, це була як вихователька.
Ага.
Потягнув для якогось відводка маленького тут.
Три магазина. А це сама велика. О, прополіса багато.
Ну це вже все, якщо так прополісується, кінець сезону.
До зими збиратися.
Це вже все.
Ну, аромат з вулика серйозний стоїть. Може, ще прополіс дає.
Ось так працюють на ріпачку.